Привіт! Що це таке? Це акрилова гідроізоляція Teknomer. Ось ми нанесли її на звичайну губку. Ви можете побачити, наскільки вона еластична. Нанести її зможе будь-хто. Це як паркан пофарбувати. Перед використанням його потрібно просто перемішати. Наносимо на гарно змочену або прогрунтовану поверхню. Ми рекомендуємо ґрунтувати ось так. Беремо Teknomer 300 і доливаємо до нього звичайну воду в пропорції 1 до 1. Наша ґрунтівка готова. Ґрунтуємо. Зараз ми нанесемо перший шар, а для додаткової герметизації стиків використовуємо стрічку і вже готові куточки. Матеріал універсальний, ультрафіолетостійкий. Наносити можна на бетон, метал, цеглу, гіпсокартон, ОСБ, ПВХ та навіть дерево. Ось так просто можна зробити професійну гідроізоляцію своїми руками.